Много падал я на пути, силы не было снова идти. Цель казалась мне так далека, что душой я мгновенно тоска. Много падал я на пути, много видел я горя и слез, но хочу утешение найти в том, что знает все это Христос. Видел Он все ошибки мои, я падений своих не скрывал. Покаяние сердце открыл, и Христос избавление послал. И теперь верю я всей душой, что прощен, что на верном пути, что поможет Спаситель Христос мне до цели желанной дойти, что поможет Спаситель Христос мне до цели желанной дойти. Аминь.
Миру і ласкою від Господа і Спасителя Ісуса я вітаю зібрання і дякую Богові. Ви знаєте, так швидко йде час, мені аж не віриться, що я вже п'яту суботу сьогодні у чудовому селі. Не знаю, не знаю чому при в'їзді у село е, дві назви – Валя Кузьміна і Валя Кузьмін. Так це чоловік чи жінка? Ви по одному говорите, бо я так нічого не зрозумію. Ну, менше з тим, розберемося потім. Я дякую Богу, що Бог добрий, милостивий до нас, ви знаєте, продовжує милувати наш край. Бо проходить день за днем, ми маємо хліб і до хліба, маємо чудову можливість. Я вже потихеньку знайомлюся, дехто проживає, вже в найвіддаленіших куточках я був. А ближніх ще не відвідав, так що на всьому свій час і дасть Бог можливість познайомитися поближче. Дякую за все Богові. Дякую Богові за можливість вивчати Слово разом із вами, приходити до зрозуміння правди. Ви знаєте, я задумуюся над цим і думаю, як Господь веде. І сьогодні, вивчаючи урок суботньої школи, там я побачив досить цікаве зауваження, яке написав автор цього підручника, що може статися таке, що молитва стане рутиною. Коли я просто буду знати, що от я приходжу от у церкві нашій, адвентистській така традиція, хто заходить в дім молитви, молиться. Ви ж молитеся всі, коли заходите. Коли сідаєте їсти, ви молитеся. Коли лягаєте спати, молитеся. І воно стає просто такою звичною нормою. А чи відчуваєте ви оцю спрагу і бажання просто піднятися вночі і помолитися? Серед дня, не просто заради чогось. Звичайно, ми розуміємо, ми не, мож, не знаємо, як це так, не споживаючи їжу, споживати їжу, не помолившись. Для нас це... Але от просто це тому, нехай, друзі дорогі, я бачу, Господь так торкає моє серце, бо Ісус просто так ішов. І розказувала жіночка з Пуерто-Ріко, яка приходила, вона проводила цієї весни програму у Чернігові. І цікаві слова вона сказала. Ви знаєте, ми, каже, піднімаємося у четвертій годині, коли я задумала цей проект, відвідати.